Свою доповідь я розділила на дві частини.
There are two parts in my presentation.
В першій я коротко розкажу про концепцію системи енергоменеджменту міста Львова.
The first part will shortly tell about the concept.
А в кінці я прозвітуюсь про ті речі, які ми виконали відповідно до цієї концепції.
And at the end I will give a kind of report what has been done within this concept.
Концепція запровадження системи енергетичного менеджменту у місті Львові прийнята
The concept of energy management system in Lviv
14 грудня 2006 року.
was accepted on the 14th December of 1906.
Тобто місто Львів вже 3 роки має концепцію і, я б хотіла сказати, вдало її виконує.
That means that for within 3 years we have been working with this concept and have been implementing it.
Основною метою цієї концепції було визначено формування
The main goal of this concept is formation of
професійних управлінських механізмів
professional management mechanisms
у ділянці споживання енергоносіїв,
in the area of energy consumption,
які, відповідно, у тривалій перспективі мали б забезпечити для міста,
which in the perspective are planned to supply the city
перше, це раціональне витрачання коштів, які заплановані на енергоносії,
with a rational cost usage,
оптимізацію структури споживання енергоносіїв,
optimization of the structure of the supply of energy
відповідно, залучення інвестицій у процес енергетичної модернізації
in accordance with the energy modernization process,
та, звичайно, формування енергоощадної поведінки користувачів і споживачів енергоносіїв.
and formation of the energy use behavior of the usages.
Для цього ми скористалися такою новітньою технологією,
For this, we have used one of the modern technologies,
як використання трирівневої моделі
usage of three-level model
системи енергоменеджменту.
of the energy management system.
Це установа,
The first is the
будівля або установа,
basic system, then area part,
галузевий підрозділ і, відповідно, виконавчий комітет.
and executive committee.
Таку модель ми впровадили у всі галузі – це освіта, охорона здоров'я, культура, адміністрація,
All areas are within this system, like education,
освіти, охорони здоров'я,
healthcare and culture,
культури і адміністративних будівель міста Львова.
and building and administrative buildings.
Такі пропоновані новації в системі управління Мали б забезпечити цілісність процесів,
Those planned
пропоновані новації
those proposed innovations in the management system were planned to supply,
в системі управління мали б забезпечити цілісність процесів в управлінні споживання енергоносіїв
to provide the process management of this usage of energy
і органічно їх поєднати з такими, як управління фінансів
and to unite them organically with the management of finance and personal management.
чи управління кадрами. Також з метою ефективного впровадження цієї системи
For the effective implementation of this system, of the system of energy management,
енергетичного менеджменту було також прийнято розпорядженням міського голови
by the act of the city head,
26 січня 2007 року
which was made on the 26th of January, there was a plan of the activities of measures and creation of the management system.
план заходів і створення системи енергоменеджменту, відповідно до якого пунктом першим
The first paragraph of this plan is
був затверджений розділ «Створення нормативно-правової
creating of the legislative
та кадрової основи
and personal basis
інформаційно-управлінської системи».
of informational management system.
Друге – це формування електронних баз даних,
Second is the formation of electronic base data
налагодження енергоефективної експлуатації будівель
and energy effective exploitation of the buildings
чи об'єктів через систему встановлених нормативних показників.
through the system of the plant
Де?
data
І третє – це удосконалення бюджетного процесу
identification. And the third one is the improvement of the budget process
та, відповідно, підготовка та впровадження заходів
and preparation and implementation of the activities
з енергоефективної модернізації будівель.
for energy efficiency and modernization of the buildings.
На даний час всі ці заходи виконані.
All these activities have been done by now.
Лише деякі з них щорічно повторюються і виконуються. Це такі, як планування заходів з енергозбереження
There are some which are regularly repeated and implemented,
та налагодження ефективної експлуатації об'єктів.
which means the effective use of the objects is being done regularly.
Є лише один пункт, який ми не виконали відповідно до цієї концепції.
There is only one paragraph which was not fulfilled yet.
Я поясню його на самому завершенні своєї доповіді.
I will explain about it at the end of my presentation.
А зараз до вашої уваги коротка презентація,
And now you will see a short presentation
щоб краще зрозуміти, яким чином ми виконували дану концепцію.
for better understanding how we fulfilled this concept.
Тобто, як я вже сказала, дана концепція була затверджена в кінці 2006 року.
The concept was approved at the end of 2006.
Так. Для організації цієї роботи були залучені всі установи
All different institutions were engaged in
освіти,
this system, different institutions of education, healthcare, culture, youth, support, and administrative buildings.
охорони здоров'я, культури, молоді, спорту і адміністративні будівлі. На даний час це 503 будівлі.
So at this moment, this means about 503 buildings.
Тобто це всі будівлі, які фінансуються з бюджету міста.
Those buildings are financed from the city budget.
Звичайно, в усіх структурних підрозділах було визначено відповідальних працівників,
There were executive officials appointed for these departments, so-called energy managers.
так званих енергоменеджерів. Відповідно, для них проведено два етапи навчань.
There were two stages of education for them, training.
На першому етапі ми знайомили людей, працівників з їхніми основними обов'язками.
The first stage was getting them to know their main activity.
На другому етапі ми знайомили їх з програмним продуктом, в якому ми зараз працюємо.
The second stage was getting them to know with the program project.
Даний продукт має назву «Енергоплан».
So this product has the name Energy Plan.
Це програмне забезпечення розроблено спільно міською радою та Асоціацією енергоефективних міст України.
This soft was made out in cooperation of city administration
І Асоціацією енергоефективних міст України.
and Association of Energy Efficient Cities of Ukraine.
Відповідно, зробивши цю роботу, в міській раді був створений відділ, який зараз складається з 5 чоловік
And according to this, there was created a special department in the city administration, which has 5
і складається з двох секторів.
employees.
Складається з двох секторів: сектор енергозбереження і сектор енергетичного нагляду.
There are two sectors: energy saving sector and
Сектор енергетичного нагляду.
energy control sector. Yeah.
Я вам вже <clears throat> розказувала про трирівневу систему управління.
As I already told about three-level system of management, and It looks like a pyramid.
Вона показана, вона зображена у нас такою пірамідою. Фундаментом цієї піраміди є відповідальні люди, які працюють у кожній бюджетній установі.
The foundation of this pyramid are the responsible people in the budget.